Слава Ісусу Христу! Маю одне оголошення, а далі будемо мати дуже таку гарну торжественну частину. Сьогодні ми маємо знов чергове відкриття дуже чудового художника, а ще чудовіші і гарніші його твори Ігора Копчика. Це є дуже важлива така техніка тиснення в шкірі. Ікони на шкірі. І, знаєте, я збирав стародруки, я бачив щось подібне, коли стародруки в 16-17 столітті оправляли шкірою. Но Ігор Копчик перевищив, можемо сказати, почав творити то, що було 300-400 літ тому, але він перевищив їх чим? Тим, що це не є тільки оправа в шкірі ікони, але ікони на шкірі. Це є надзвичайна техніка. Ігор розкаже зараз. І є сьогодні в нас в храмі голова спілки художників Ігор Гаврищишин, який теж скаже пару слів про Ігора. А після цього ми можемо піти в зали і оглянути. Це є, знаєте, Шевченкіана. Ми присвячуємо цю виставку в пам'ять Тарасу Шевченку, пророку України. І там також є виставлений дуже чудовий портрет Тараса Шевченка, який був писаний 10 років після його смерті. Певно, художник, який бачив Шевченка і так його описав, цей портрет. Цей портрет мала родина Щуратів у Львові. Ми його відреставрували і сьогодні також виставили, бо ця виставка, Ігор Копчик присвячує цю виставку Тарасу Шевченку. Пане Ігор, прошу до слова.
То треба закохатися, щоб таке творити і думати одночасно, скільки я буду мати грошей, скільки доларів, нічого не будеш мати. Коли ти закохуєшся в ту роботу, ти живеш. Ти живеш і, ну, не думаєш про гроші, ти живеш, <laughs> хочеться летіти, знаєте. А гроші, я не думаю за гроші. <laughs>
Ну, нам, знаєте, вдалося якось зорганізувати, витягнути, намовити пана Ігора, щоб Виставити його твори тут. Він виставлявся в Німеччині, він виставлявся в Європі, він виставлявся в Америці, в Канаді і також в Україні багато разів, але давно, вже давніше. Як художник, знаєте, він знаний в мистецьких колах, а в такому загальному суспільстві не дуже про нього і знали. Я про нього знав і довідувався, тому і вдалося, знаєте, зараз якусь таку гарну співпрацю знайти, порозуміння і виставити твори пана Ігора в нашому музеї митрополита Андрея. Я дякую Ігору за те, що він згодився і дався намовити на такий гріх.
<laughs> Так. Знаєте, то, ой, навіть тяжко сказати. Я вже дуже багато років працюю. І дехто каже: «Та ти що, та ти схаменися», але мене то тягне і тягне, і тягне, і тягне. І я не знаю, коли то, напевне, ну, смерть, напевне, закінчить.
Ще треба жити і працювати, і творити. Ми вам в тім допоможемо.
Дякую.
Добре.